Нідерланди, як і інші країни ЄС, приймають українців із 24 лютого 2022 року. Держава відкрита для шукачів прихистку і зараз, однак за 2 роки правила в'їзду та проживання зазнали деяких змін. Саме про Нідерланди і тимчасовий захист у цій країні ми поговоримо у цьому відео. Ви просили, я зробив. Лайк поки що не ставте, вже додивитися потім поставите, а підписатися на канал, хто цього ще не зробив, закликаю просто зараз. Дякую, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Щоб переїзд в Нідерланди був максимально легким та комфортним, варто заздалегідь ознайомитися з умовами переїзду, способами оформлення захисту та можливостями, які пропонує країна. Сподіваюся, це відео вам у цьому допоможе. Тут я зібрав найважливішу інформацію. А вас, хто зараз перебуває в Нідерландах і дивиться це відео, прошу доповнити її в коментарях. Тимчасовий захист для українців в Нідерландах. Особи з українським громадянством підпадають під дію директиви про тимчасовий захист. Це означає, що вони мають право на прийом і медичну допомогу в Нідерландах протягом визначеного періоду часу. Завдяки директиві українці можуть розраховувати на житло, медицину, матеріальну допомогу, офіційну роботу, освіту для неповнолітніх дітей. Наразі українці з тимчасовим захистом із підтвердженням місця проживання від служби імміграції та натуралізації можуть залишатися в Нідерландах щонайменше до 4 березня 2025 року. До слова, статус тимчасового захисту в Нідерландах можна отримувати і повторно, принаймні станом на момент запису цього відео. Претендувати на захист можуть як особи, які прибувають сюди з інших держав, а також ті, хто був змушений повернутися на певний час до України. Водночас, з 4 березня 2024 року Нідерланди призупинили надання захисту для приблизно 2540 іноземців, які перебували в Україні на правах тимчасового проживання до війни. Тобто мова йде про осіб, які не мали українського громадянства. Уряд країни наголошує, що їм потрібно звернутися за притулком або покинути Нідерланди. Що треба знати українцям в Нідерландах? Оформлення захисту. Реєстрація для отримання тимчасового захисту у Нідерландах проходить у два етапи: реєстрація в муніципалітеті та отримання ідентифікаційного номера, реєстрація в міграційній службі та отримання документа, що засвідчує надання статусу тимчасового захисту. Після прибуття необхідно отримати місцевий ідентифікаційний номер у муніципалітеті регіону, в якому особа планує проживати. Далі, для отримання підтвердження статусу тимчасового захисту потрібно звернутися до міграційної служби. Попередній запис можна зробити у них на сайті. З собою потрібно мати паспорт громадянина України.
Після заповнення спеціальної форми та проведення реєстрації представник служби має вклеїти у закордонний паспорт спеціальну наліпку. Вона підтверджує, що українцю дозволено жити і працювати на території Нідерландів. Якщо ж в особи відсутній закордонний паспорт, замість наклейки видадуть окремий документ. Слід додати, що подача заяви та отримання наклейки чи картки з підтвердженням статусу абсолютно безплатні. Умови проживання українців в Нідерландах. Раніше українців, які прибували у Нідерланди, безплатно розселяли до тимчасового житла по всій країні, як у маленьких, так і у великих містах. Обрати місто та місце розміщення самостійно було неможливо, це робили спеціалізовані центри. Однак 27 лютого 2024 року в Нідерландах закрили всі центри для переміщених осіб, тому переселенцям з України тепер доводиться шукати житло самостійно. Винайняти його не дуже просто, оскільки для цього потрібно мати стабільний дохід. Тим часом влада докладає максимум зусиль, аби забезпечити помешканням незахищені верстви населення. Також зберігається ще один менш популярний варіант проживання – це оселитися в сім'ї, яка приймає переселенців. Фінансова допомога. Українці в Нідерландах мають право на фінансову підтримку в Нідерландах – близько 300 євро на місяць. При цьому ця сума складається з двох частин: 242 євро – оплата за харчування і 60 євро на одяг та інші особисті потреби. Виплати перестають виплачувати, коли особа влаштується на роботу або покидає надане муніципалітетом житло. Особи, які проживають у нідерландських сім'ях, отримуватимуть додатково трохи більше 80 євро, щоб покрити виплати тих, хто їх приймає. Також українці, які працюють за наймом в Нідерландах, мають право на виплати для дітей віком до 18 років. Для того, щоб отримати якомога точнішу інформацію щодо реєстрації, Нідерландська служба імміграції рекомендує громадянам України відстежувати оновлення на їхньому офіційному сайті. А також в пригоді стане інформаційний ресурс, назву якого ви бачите на екрані, де зібрана вся необхідна інформація про умови проживання, медичні послуги, працевлаштування, освіту та матеріальну допомогу для українців у Нідерландах. Це базова інформація для українців про тимчасовий захист у Нідерландах станом на 24 рік. Якщо ви хочете щось додати, можливо, ви щось чули, або просто зараз проживаєте в Нідерландах і на власному досвіді знаєте, як то воно є, напишіть, будь ласка, у коментарях. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо воно вам було корисно, поставте, будь ласка, йому лайк і ще раз перевірте підписку на канал Ільїнойс. Можливо, щось із попередніх відео вам буде корисним. Подивіться. На цьому поки все. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.